У Києві важка ситуація з енергопостачанням, але наш колега Олександр Храпач підготував декілька лайфхаків, як заживити оселю на час тривалих відключень світла. Ну що, трошечки світліше стало на душі, на душі.
Так, готуємося, беремо ручку е, або там телефон, в кого ще не сів, треба записувати.
Берімо гроші, тому давайте будемо чесні, беріть гроші, тому що ми будемо розказувати, що треба купити. І каже наш колега, що це навіть на будь-який гаманець. Тому
Я не готова. Олександре, багацько треба. Що там, скільки, по чим, по чим тепер тепло і світло?
Вітаю, Олеся, вітаю, Анна. Ну, я вам хочу сказати, що, звісно, без грошей тут не обійтися, але гаджети, щоб заживити свою оселю, можна брати дійсно ціни різні від дешевих до більш дорогих, кому що буде треба. І це не залежить від, скажімо так, крутості якогось гаджета, а все залежить від потреб людини. Якщо їй багато не, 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 не потрібно, то, звісно, можна брати щось дешевше і їй буде вистачати. Комусь треба щось більше, то дійсно треба буде щось більш потужне. Зараз біля мене пан Станіслав, він експерт в цій, в цій галузі, він знає все про зарядні станції, все про павербанки. Зараз він все розповість і в чому ж головна різниця. Багато хто не розуміє, що чим павербанк відрізняється від зарядної станції. Ми зараз все покажемо і розкажемо, щоб всім все було зрозуміло. Станіславе, розкажіть, ну от, доброго вечора.
Так, доброго вечора.
От в квартиру треба людині заживити щось. Що її обрати, на, на що треба звертати увагу, які взагалі основні принципи цих пристроїв, які вони є?
Е, Дивіться, е, по-перше, е, потрібно визначитися для себе, е, що саме вам потрібно буде е, м, заряджати, е, тобто, е, е, чим ви будете користуватися. Е, Це е, смартфон, планшет, е, якісь е, там мінімальні маленькі гаджети, е, чи це більш потужні пристрої, такі там, е, як котел, холодильник е, тощо. Е, Тому е, існують взагалі е, такі гаджети, як, е, як павербанки е, або як зарядні станції. Е, І в залежності від того, що ви для себе намалювали і будете користуватися, е, ви вже обираєте. Якщо це е, смартфони, планшети е, і більш маленькі е, пристрої, то це, е, звісно, павербанки, е, вони е, більш бюджетні е, за коштами йдуть е, і е, більш портативні, тобто їх можна брати з собою е, і е, завжди е, залишатися на зв'язку.
Ціна павербанків маленьких, великих?
Е, А ціна павербанків залежить е, в залежності е, від їх потужності і, е, знову ж таки, типу використання. Від е, там, п'ятисот е, гривень і вище, там, е, це може бути тисяча, дві, три, чотири тисячі гривень. А, в чому вони е, так само відрізняються? От є великі павербанки, які е, так само можна е, якими заживити е, навіть ноутбуки, лептопи. Е, Е, Тому е, вони і вартують е, трохи дорожче, там, е, від двох-трьох тисяч е, так- такого плану як павербанки, як можна вже розглядати для себе.
Тобто для мобільного телефону, в принципі, нам вистачить такого, десь в районі він буде там від п'ятисот гривень, так?
Так, звісно. Так, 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 звісно, його е, досить зручно брати з собою. Е, Це більш такий стаціонарний е, для використання вдома.
Що це таке за монстр?
А це вже е, для іграшок побільше, е, м, тобто холодильники, котли, е, мультипічі, кавомашини, е, це е, все, що по факту може заживити такого плану монстра. Зарядна станція. Е, Що взагалі е, це таке? Це великий павербанк, е, але е, з своєю зарядкою і можливістю як видавати е, мережу, яка у вас відсутня, двісті двадцять. А, м, Вона по факту заживлює всі ті е, потреби, що ми е, озвучили до, до цього, але окрім цього ще, ще можна підключати холодильник, котел, і в залежності від її потужності е, вони так само відрізняються від самих маленьких, е, тобто такого плану. М, е, Це може бути сто, двісті, триста ват. Е, Таких е, станцій буде вистачати е, для освітлення, інтернету, е, зарядки гаджетів, ноутбуків. е, м, е, І, е, звісно, е, як вони як можуть бути е, більші на е, там, триста, п'ятсот, шістсот ват і навіть такі монстри там, до чотирьох кіловат і е, більше, е, які е, зможуть, е, зможуть е, повністю потягнути весь ваш будинок, квартиру, е, всі гаджети. Але е, треба враховувати е, обов'язково для себе, а що ви хочете заживити в першу чергу. Тобто е, потрібно розуміти усі прилади, скільки вони споживають і скільки часу ви, ви хочете, щоб е, ці всі прилади працювали.
Ціна. Е,
Е, Ціна залежить, е, звісно, від потужності е, і ємності батареї. Це два ем, основних, ем, дві основних характеристики, на які ем, варто звернути увагу. Тобто потужність, е, вона впливає на те, якої потужності можна прилади підключити.
ну, такий прилад
Е, триста ват, наприклад, там такого плану е, може вартувати від десяти тисяч гривень е, і більше, в залежності від ємності батареї.
від десяти тисяч.
Ємність батареї – це е, час, який е, прилад на там, одній потужності може працювати. Е, Тому на ці е, більш потужні, е, там, в основному для холодильників, котлів, е, там, від тисячі ват годин, від одного кіловату можна розглядати вже від двадцяти тисяч е, е, там, до тридцяти тисяч гривень в цих межах, там, в залежності вже е, від фірми, потужності, ці характеристики вже відрізняються.
Такий більш потужний скільки коштує приблизно?
А, і більш потужні це, е, звісно, там, від тридцяти і е, далі.
Ну, в принципі, я думаю, що нашим глядачам все зрозуміло. Тобто ми детально розібрали, чим відрізняються павербанки від зарядних станцій, приблизно зорієнтували по цінам. Тож тепер навіть бабуся, коли прийде в магазин і спитає, що їй треба, то вона вже буде приблизно орієнтуватися, що їй треба, на яку суму їй розраховувати. Анна, Олеся, це вся інформація. Передаю вам слово.